Доброго дня! Заміна фільтру салона Renault Kangoo 2 11 року. Буду ставити такої фірми. Він у нас іде з двох частин. Направлення його. Знаходиться біля ніг пасажира. Щоб до нього дістатися, виймаємо, якщо тут немає гвинтика, виймаємо, тягнемо на себе пластик. Ось так він виглядає. Тут може бути гвинтик. І до нього добираємось і витягуємо. Спочатку одну частину, потім іншу. В такому стані. Вставляємо спочатку під нахилом. Спочатку вниз. Поправляємо. Беремо другу частину, вставляємо також під нахилом. Однією рукою було незручно. І туди його вставляємо. Ось у нас з нижнього фільтра. Це з іншої частини. Беремо пластик і будемо защолкувати. Зараз поправимо. Все. Фільтр поставлено на місце. Всім дякую.